Отже, шановні колеги, сьогодні розглянемо ми низку плагінів, які можна застосувати для того, щоб моніторити роботу і продуктивність сайту, а також оптимізувати використання диску у вашому Moodle. То, в принципі, власне, у ядрі Moodle, ну, не так-то й багато інструментів, які б дозволяли вирішувати ці задачі. От, і тому, якщо адміністратор хоче мати більше можливостей моніторити, контролювати, яким чином, власне, працює його Moodle, то треба шукати якихось додаткових інструментів, і от деяку їх кількість я, власне, вашій увазі і запропоную. Ну так, дуже стислий коротенький огляд зробимо, а якщо будуть які питання, то потім я на них відповім. Так, я зараз тоді буду демонструвати екран, а ви мені скажете, чи бачите, чи ні.
Бачимо.
Добре, дякую. Ну от, значить, перший плагін, який хочу запропонувати вашій увазі, а це плагін, який описаний от у статті на Moodle.com. Ну, я, власне, так на нього і натрапив, якраз знайшов цю публікацію і, власне кажучи, мені цей плагін дуже сподобався, тому от давайте до цієї статті перейдемо. Ну, тут я її переказувати не буду, звичайно, посилання є і в презентації, і в shared notes, і якщо кому цікаво, можна відповідно за цим посиланням перейти і самостійно ознайомитись. Головне, що це певний плагін, який дозволяє тестувати сервер, ну, власне, тестувати Moodle, який працює на певному сервері, і працювати з певними показниками, їх оцінювати, і є можливість оцінити, наскільки швидко або наскільки повільно працює ваш сайт Moodle. Тобто, ну, процедуру встановлення плагіна я розглядати не вважаю за потрібне, думаю, всі це дуже добре знають. От, плагін встановлюється, запускається у ручному режимі, і певний час іде тестування системи, потім в результаті видаються показники. Типовий час виконання – це не більше однієї хвилини. Якщо затягується виконання тестів на 2 хвилини, ну, тобто через 2 хвилини просто йде скидання вже процесу. Ну, рекомендується використовувати цей тест декілька разів, тому що в індивідуальних випадках можуть результати відрізнятися певним чином, і краще нам набрати певну невеличку статистику, тоді можна буде зорієнтуватися, власне, що що у вас із системою коїться. Також не рекомендується застосовувати цей тест під час високого навантаження на сервер. Ну, тобто, коли у вас йде якесь там тестування важке, а саме у цей момент адміністратор вирішив перевірити, <laughs> як працює система, то, ну, напевно, що цього не треба робити. Ну, власне, тести складаються з п'яти груп по два тести, і вимірюється швидкість серверу, процесор, жорсткий диск, база даних і завантаження сторінок. От, там є три параметри. Тобто перший — це, власне кажучи, це час в секундах, який вимірюється проходження тесту у вашій системі. Є acceptable limit, тобто ліміт прийнятного, який показує певний ліміт. Якщо ви його перевищуєте, ну, це не катастрофічно, але бажано його, скажімо так, цей ліміт не перевищувати. І є критичний ліміт, critical limit, коли, власне, він перевищується, ну, це вважається, що тест не пройшов. От, ну, у мене цей плагін вже встановлений, і я пропоную, власне, перейти якраз до його розгляду. Він знаходиться у звітах. Зараз завантажиться. Ось benchmark. Ну, налаштувань тут ніяких у цього плагіну немає. І от єдина кнопка, ми її натискаємо, і має відбутися тестування системи. Ось видається оцінка. В даному випадку 100, 112 балів я заробив. І ось ці всі параметри. Тобто завантаження, наприклад, файлу конфігурації. Ось тут 0028, прийнятний результат пів секунди, ну, відповідно, критичний ліміт – це 0,8 секунди. Ну, тобто так, непогані результати. І інші параметри тут. Processor Processing Speed, тобто це характеристика, яким чином відпрацьовує PHP на сайті. Reading File Performance – це перевіряється читання з диску. Наступний параметр – це запис на диск.
Зчитування курсу, запис курсу, два тести роботи з базою даних і час завантаження сторінки адміністративних нотифікацій. І от, до речі, цей параметр, бачите, отут у мене щось не гаразд. Тобто пів секунди, коли ліміт 0,3 бажаний, а критичний 0,8, тобто в критичний я вписуюсь, це не є проблема, тест не провалений, але певне перевищення за часом є. Ну от, набрав 112 балів. Тут є рекомендації, і можна, власне кажучи, перейти, і щось система порекомендує. Але перш ніж йти за рекомендацією, я хочу ще декілька разів тест зробити. От дивіться, зараз у нас 112. От, давайте ще раз його виконуємо. Що буде у даному випадку? О, 125. Ну, тобто, певним чином результат відрізняється. Але тут знов-таки 0,5, тобто проблема наявна. Ну, от ще раз протестуємо. 97, стало менше. Тобто, певним чином, загальний бал, він може варіюватися. У мене я коли перше експериментував, там до 150 доходило. Але, тим не менше, якщо якийсь параметр у проблемній зоні, от бачите, тут вже 0,47, тобто менше, ніж 0,5, але тим не менше ліміт перевищено. Ну і от рекомендується почистити кеш. Давайте перейдемо за цим посиланням. І, відповідно, я цю операцію виконую. Це певний час займає. Ну, нібито виконали. Добре, повернемось. Давайте ще раз спробуємо цей тест. Який буде результат, чи спрацювала рекомендація. Ого, 166. Але все ж таки проблема залишилась. Тобто виконання рекомендації системи дозволило суттєво підвищити результат, але тим не менше, от якась проблема з завантаженням все одно залишається. Ну от треба буде її вирішувати, тим більше, що коли я цей тест проходив перший раз, цієї проблеми не було. От я отримав рекомендацію, а от тепер 95, тобто В доволі великих межах відрізняються результати. Ну, як можна бачити, там було 0,5, 0,4. Тобто один з параметрів перевищує бажане значення. Ну от, власне, сторінка цього плагіну, ось вона, як можна побачити, він, починаючи з версії 2.7 і аж до 4.1, тобто практично всі версії Moodle, які зараз використовуються, цей плагін підтримує. А можна подивитись, що ну, от 5600 сайтів більше його використовують, більше тисячі завантажень за останні 90 днів, і оновлювався він 4 тижні тому. Тобто можна зробити висновок з цієї статистики, що, в принципі, плагін дуже популярний, ну, взагалі більше 5000 інсталяцій, тобто це серйозний результат у Moodle. Практично всі версії підтримуються, навіть вже для 4.1 зробили підтримку. Тобто штука корисна і надійна. Отже, рекомендую ним скористатись. Ось тут, власне, на Moodle Benchmark є посилання в репозитарії плагінів, і можна ним скористатись і, відповідно, собі встановити, от який би у вас Moodle не був, практично ви підходящу версію собі завжди знайдете. Але, як бачите, це такий елемент <clears throat> перевірки швидкості роботи вашого сайту, який, ну, перш за все, не рекомендується застосовувати, коли велике навантаження. І, відповідно, результати можуть відрізнятися, ну, в доволі широкому діапазоні, тобто треба там напрацювати певну статистику і отримати якісь більш-менш достовірні середні значення. Але ж інколи виникає ситуація, коли хотілося б це все просто у режимі реального часу бачити. Ну і, відповідно, переходимо до наступного плагіну, це Edwiser Site Monitor. Ось посилання. Ну і тут він у мене вже відкритий. Перш за все, можна побачити, що популярність в нього менша, тобто 2000 сайтів їм користуються, але все одно плагін зручний і корисний. Оновлювався він тільки 10 місяців тому, а відповідно з версії Moodle 3.7 до 4.0. 4.1 ще не підтримує. Тут є певний набор параметрів, які в режимі реального часу пропонується передивитись адміністратору. Власне, встановлюється він просто як блок, і адміністратор у себе у дашборді може додати цей блок і відслідковувати в режимі реального часу, яким чином це все проходить. Ну, от я там На одному з своїх сайтів його встановив. От бачите, тут, навіть якщо ви бачили певний рух, от у режимі реального часу відслідковуються параметри. Але перш ніж розглядати цей блок більш ретельно, треба зупинитись на такому моменті. Якщо використовується shared hosting, тобто хостинг, який поділяється між багатьма користувачами, і окрім Moodle там ще може бути купа сайтів різних користувачів, то, відповідно, дані, які цей блок, власне, надає, вони, ну, не дуже відносяться до вашого Moodle, тобто вони відносяться до серверу загалом. Якщо у вас там навіть є якийсь виділений сервер, але на ньому багато чого встановлено, і це все працює відповідно в режимі реального часу, ви просто бачите параметри сервера, тобто якщо якась інша система завантажує процесор, ви це побачите, що процесор перевантажений. Але тут немає інформації, яка саме система завантажує процесор. Тобто, от якщо у вас ідеальний випадок, тобто у вас є виділений сервер і на ньому стоїть Moodle, нічого крім Moodle, фактично тоді цей блок у режимі реального часу просто дозволяє вам моніторити, от, наприклад, запустити операцію там резервного копіювання чи, навпаки, розгортання курсу з бекапу. І ви можете відслідковувати, скільки пам'яті це займає, наскільки завантажений процесор. Знов-таки можна діагностувати проблеми з жорстким диском, якщо мало вільного місця, таке інше. Ну, тут у мене це все має суто демонстраційний характер, тому що я б дуже хотів, звичайно, щоб в мене було там 40 гігабайтів оперативної пам'яті і практично терабайт дискового місця, але це просто параметри сервера, а власне ті ресурси, на яких працює мій Moodle, вони набагато менші. На жаль, ну от що ще, тут є певна статистика по користувачам, скільки було видалено за час існування системи, скільки призупинено, скільки активних і кількість користувачів, які активні зараз. А можна подивитись графік за останні 24 години. От, до речі, мене оце зацікавило, біля 4-ї години от такий пік використання процесору стався. Я дійшов висновку, що це, певно, багато систем якраз десь біля четвертої виконували там резервне копіювання, якісь інші завдання. І от таким чином, коли найменша кількість користувачів, принаймні локальних користувачів, якраз відбувається таке виконання службових задач у системі. От. А це вже 10 ранку, ну тут якраз починається активна робота. А для чого я це все кажу? Що, в принципі, ці дані, які тут представлені, вони є більш-менш реалістичними, тобто є підстави їм довіряти і вважати, що це корисний блок, корисний плагін. А ще є додаткова можливість переглянути наявні в системі плагіни.
От, можна подивитись, скільки є плагінів, які можна обновити, і можна подивитись загальну кількість додаткових плагінів, тобто не стандартних, а тих, які адміністратор вже сам встановлював. Ну, тут от в даному випадку в мене 27. А є ще функціонал Recommended Plugins, але він не спрацьовує. Я на нього натисну, і ми тут побачимо, що просто Invalid Product List. Ну, тобто щось у них пішло не так. І форма для зворотнього зв'язку з розробниками. Взагалі, Edwiser, я не можу сказати, що я в захваті від всіх продуктів, які розробляє Edwiser, але тим не менше корисні такі речі серед них є. І от у даному випадку саме цей плагін я можу рекомендувати. Він корисний. Ну, от, власне, з моніторингом це все. І далі вже будемо говорити про оптимізацію використання жорсткого диску. І зараз я хочу повернутись, і якщо є якісь питання, зауваження, побажання, то давайте зараз це проговоримо, а потім будемо вже до іншої частини переходити. Прошу, колеги.
Я хочу сказати, що от користувався Benchmark, і деякі параметри виходили за межі. Але, на жаль, от я не знаходив чітких рекомендацій, як їх ввести в цю межу, що саме на Moodle треба змінити, які налаштування. Наприклад, у мене там довго занадто відкривався, по-моєму, гостьовий вхід. Як його зменшити цей час, невідомо. От чи не цікавились ви таким питанням?
Ну, дивіться, в принципі, з опису цих тестів, які виконуються, можна зрозуміти, що от просто певний процес запускається і виміряється час. Я так розумію, що причин може бути багато. Там якийсь є вшитий набір рекомендацій просто, і якщо от є проблема, система викидає якусь рекомендацію, яка там просто прописана жорстко. Ну, яка, певно, вважається найбільш ймовірною причиною. Але Moodle вже система складна, тим більше він ще взаємодіє з сервером, база даних. Ну, тобто Moodle – це складна штука, і, звичайно, передбачити всі причини і, відповідно, там у цю довідкову систему їх внести, ну, розробники не можуть, тим більше, що Moodle він на різних платформах працює. Ну, тобто причин може бути дуже багато. Але те, що, ну, от найбільш ймовірне, от така загальна рекомендація, вони щось видають. Ну, принаймні, краще, ніж нічого.
А так, щоб ретельно це все проаналізувати і от знайти от ту саму точку, де треба там щось змінити, ну це, певно, має бути щось набагато більш потужне, ніж цей плагін. Це, не знаю, там штучний інтелект якийсь, ну щось таке серйозне має бути. Бо причин для того, що, наприклад, там якийсь запит повільно виконується, ну, може бути величезна кількість, і до того ж, знов-таки, це от є загальна рекомендація не виконувати цей тест, коли сервер навантажений. Але наскільки він навантажений, він може бути там в моменті трохи навантажений, чи більше 50% навантаження. Ну, тобто про це все не говориться. Вони, розробники там пишуть, що треба зробити серію цих тестів, ну от якісь там середні значення можна зрозуміти і там більш-менш діагностувати проблему. Ну а далі вже розбиратись з цим конкретно на конкретному сайті. Ну, якось так.